Друзі, сьогодні на вечерю готуємо цибулевий пиріг. Нам потрібно чотири великі цибулини, три плавлених сирки без смаків закидаємо до морозилки. Цибульку ріжемо кубиком, можна великими шматками. Далі її підсолюємо і у невеликій кількості олії піджарюємо, обов'язково охолоджуємо. Для тіста нам потрібно одне яйце, три столові ложки майонезу, сюди ж дві столові ложки смальцю та грамів десь шістсот борошна, можливо більше, одну чайну ложку розпушувача. Спочатку все перемішуємо ложкою, далі на стола і будемо мішати руками. В загальному піде до кілограма борошна, тісто буде е, липкеньке, але нічого. Викладаємо у форму і робимо обов'язково бортики. Далі натираємо на терочку наші плавлені сирочки. Вони підморозились, добре труться. На тісто зверху викладаємо цибулю, до сирків розбиваємо два яйця, сіль, перчик, перемішуємо ретельно та виливаємо зверху на нашу цибулю. В духовочку сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Всім бажаю гарного вечора, смачної вечері.